Попри дощову і прохолодну погоду, на відкриття пам`ятника лікарям, котрі загинули в роки війни, зібралися медики, представники влади та ветерани. Останні, в свою чергу, вдячні за цей символ пам'яті та з болем в серці згадують той складний період.
Дорогою ціною далась перемога, і немалий вклад в неї внесли наші колеги. Я хотів би сьогодні щиро подякувати наших ветеранів, які присутні сьогодні, за той вклад, який вони внесли при становленні нашої лікарні.
Житомирський міський голова Володимир Дебой назвав цю подію для себе неформальною. Очільника міста тішить, що в обласному центрі відроджуються славетні традиції вшанування пам'яті загиблих під час війни.
Дійсно, з 1921 року на цій землі, на цій території вже була лікувальна установа. І на цій священній землі спасали життя людей, дарували життя людям. І в роки війни медики, безумовно, залишили свій слід, важливий слід в перемозі і внесли свою важливу складову.
Символ пам'яті загиблим під час війни медикам споруджено за кошти меценатів. Присутні висловили сподівання, що щороку вдячні нащадки та колеги прикрашатимуть монумент квітами та своєю присутністю.